Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні тема нашого уроку – ступінь електролітичної дисоціації, сильні та слабкі електроліти. Поняття про pH розчину. Що таке електролітична дисоціація? Поділив на електроліти та неелектроліти, ви вже знаєте, такий фізик, відомий як Майкл Фарадей. Що ж таке електролітична дисоціація? На минулому уроці ми з вами розглядали процес, який допомагає нам виявити те, що дійсно деякі розчини проводять електричний струм. І через що це відбувається? Саме за рахунок електролітичної дисоціації. Тобто електролітична дисоціація – це розпад речовин на вільно рухливі йони. Пригадуєте, ми з вами дивилися процес розчинення натрій хлориду у воді. І саме дивилися з вами електролітичну дисоціацію. Лампочка загоралася, так як до одного електрода катода приєднувалися катіони, позитивно заряджені йони, до анода негативно заряджені йони, хлор-аніони. Це розпад речовин на вільно рухливі йони під впливом полярних молекул розчинника або у розплаві. Це електролітична дисоціація. Кількісним показником електролітичної дисоціації є ступінь електролітичної дисоціації, який позначається буквою альфа і дорівнює n маленьке, що ділиться на n велике. N маленьке – це кількість продисоційованих формульних одиниць речовини, n велике – це загальна кількість формульних одиниць речовини. За ступенем електролітичної дисоціації електроліти поділяють на сильні електроліти, ступінь дисоціації більше рівне 30%. До них відносяться всі сильні кислоти, до прикладу, нітратна кислота HNO3, хлоридна кислота HCl та сульфатна кислота H2SO4, а також луги, тобто ті, які утворені лужним металом, перша головна група, і гідроксильною групою OH, до прикладу, натрій гідроксид та калій гідроксид.
Також до сильних електролітів відносяться солі, які розчинні у воді. Всі розчинні солі у воді ми можемо побачити з вами в таблиці розчинності. Середньої сили електроліти. Ступінь дисоціації більше рівне 3%. До них відносяться, наприклад, такі слабкі середньої сили солі, як кислоти, як H3PO4, фторидна кислота H-фтор, теж буде відноситись до середньої сили електролітів. Далі, до слабких електролітів, тобто ступінь дисоціації буде менше рівне 3%. Відносять такі слабкі кислоти, як карбонатна кислота H2CO3, також сульфідна кислота H2S, сульфітна кислота H2SO3, сульфітна кислота, і також відносять основу амоній гідроксид NH4OH. Електролітична дисоціація записується рівнянням електролітичної дисоціації. Сильні електроліти, такі як, наприклад, луги, чи сильні кислоти, чи розчинні у воді солі, дисоціюють одразу. Наприклад, візьмемо з вами нітратну кислоту. Це сильний електроліт HNO3. Електролітична дисоціація позначається стрілочками туди-сюди. Це означає, що процес зворотній і буде дисоціювати. Дивимося в таблицю розчинності. У підручнику є таблиця розчинності. Знаходимо в катіонах H+, знайшли гідроген, і так як це в нас нітратна кислота, знаходимо кислотний залишок в аніонах NO3-. Отже, ми бачимо, що в нас є катіони H+ і аніони NO3-. Таким чином, в електролітичній дисоціації нітратна кислота дисоціює на катіони H+ і NO3-. Наступний, хто буде дисоціювати одразу ж, візьмемо сульфатну кислоту H2SO4. Стрілочками позначаємо, знаходимо знову ж таки в катіонах гідроген H зі знаком плюс і знаходимо сульфат аніон SO4 Знаходимо зі знаком 2 мінус. Ось. І запишемо плюс СО4 2 мінус. Обов'язково не забуваємо урівняти. Електролітичне рівняння електролітичної дисоціації урівнюється так само, як і звичайне рівняння. Індекс 2, який стоїть біля гідрогену, переходить в коефіцієнт біля гідрогену. Дивимося, плюси 2 плюс збігаються з кількістю мінусами 2 мінус. Далі, як будуть дисоціювати луги, сильні електроліти луги? Вони будуть дисоціювати з відривом гідроксильної групи OH. Наприклад, натрій гідроксид. Знаходимо, знову ж таки, в катіонах натрій, ось, в катіонах натрій плюс, і знаходимо в аніонах гідроксильну групу OH мінус. Тобто це означає, що даний луг буде дисоціювати на катіони натрій плюс і аніони OH мінус. Як будуть дисоціювати солі? Всі солі, які розчинні у воді, вони дисоціюють одразу ж, так як вони є сильними електролітами. Наприклад, давайте візьмемо з вами таку сіль, як амоній хлорид. NH4 хлор. Стрілочками вказуємо, що це зворотній процес. Знаходимо в таблиці розчинності аніон NH4+ і аніон хлор мінус. Ось катіон NH4+ і аніон хлор мінус. Так як якщо ви вже здогадалися, то заряди, які ми бачимо в таблиці розчинності, збігаються із валентністю. Отже, запишемо, на що в нас продисоціює дана сіль. На NH4 катіон плюс, плюс хлор мінус. Давайте візьмемо складнішу сіль. Алюміній сульфат.
На що буде дисоціювати ця сіль? Знаходимо в таблиці розчинності катіон алюмінію. Алюміній 3+ бачимо. Це не дивно, так як у нього валентність теж 3. Алюміній 3+. І знаходимо сульфат аніон. Ми вже його бачили, так? Вже можемо знайти самостійно. СО4 2 мінус. Тепер потрібно урівняти це рівняння. Згадуємо, що індекси переходять у коефіцієнти. 2 індекс біля алюмінію ставимо коефіцієнт 2. СО4 3. Ставимо коефіцієнт 3. Таким чином, у нас з однієї молекули утворилося 5 йонів. Слабкі кислоти та основи дисоціюють ступінчасто. Тобто, якщо ми будемо зараз розглядати з вами кислоту, буде відбуватися відрив гідрогену, в основах, відповідно, гідроксильна група OH. Візьмемо, наприклад, сульфітну кислоту. Її формула H2SO3. Дисоціація вказується стрілочками вліво-вправо, так як це зворотній процес. Знаходимо катіон гідрогену, ми вже знаємо його, так? 1. Це не дивно, що в нього заряд 1, до речі, тому що його валентність теж дорівнює одиниці. Це буде в нас перша стадія. 1 відчепився гідроген, залишився 1. Буде H, SO3 мінус. Далі. Наступна стадія. Продовжує дисоціювати HSO3. HSO3, не забуваємо переносити заряд, дисоціює на, знову ж таки, H плюс плюс SO3 2 мінус. Якщо проблеми з математикою чи путаємося, де який заряд поставити, дивимося на номер стадії. Саме номер стадії збігається із зарядом. Перша стадія – мінус 1, друга стадія – мінус 2. Відповідно, третя стадія – 3 мінус. Наприклад, Розглянемо з вами фосфатну кислоту H3PO4. H3PO4. Дисоціація теж буде ступінчаста. Дивимось, H плюс спочатку відчіплюється, плюс H2PO4, і який заряд стоїть? Перша стадія, отже, мінус. Наступна. Продовжує дисоціювати H2PO4, це друга стадія, H2PO4 зі знаком мінус дисоціює на H плюс, плюс, залишається ще один гідроген в PO4, на HPO4, дивимося, яка це стадія, друга, отже, 2 мінус. Третя стадія. Продовжує дисоціювати HPO4 на катіон H+, і дивимося, яка це стадія, третя. Отже, заряд буде, я думаю, ви вже здогадалися, 3 мінус. Як же будуть дисоціювати слабкі основи? Давайте візьмемо з вами таку основу, як ферум-гідроксид. Ферум 2 гідроксид. Ферум OH, двічі формула. Це слабка основа, вона теж буде дисоціювати, але дисоціація вже буде відбуватися із відривом гідроксильної групи OH. Спочатку буде відчеплюватися лише одна група гідроксильна OH. І формула буде, рівняння буде таке. Ферум OH плюс, відчеплюється одна група OH, OH мінус. Перевірити заряд OH ми теж можемо по таблиці розчинності. Ось мінус, отже мінус. Тепер дивимося. Тут буде навпаки вже ферум OH, якщо OH у нас мінус, тоді має бути плюс. Так, ферум OH буде плюс. Перша стадія, отже заряд плюс 1. Друга стадія. Ферум OH плюс дисоціює на ферум. Яка це стадія? Друга. Отже, 2 плюс плюс OH мінус.
Наступне, що ми з вами розглянемо, це водневий показник. Виявилося, що вода являє собою дуже слабкий електроліт, який дисоціює на іон гідроксонію зі знаком плюс, тобто катіон, і аніон гідроксильної групи OH-. Спрощене рівняння записується ось так. Вода дисоціює на катіони H+ і аніони OH-. У чистій воді катіони H+ мають таку ж саму концентрацію, як і аніони OH-. І це дорівнює одиниця, що множиться на 10 у мінус сьомій степені літри на моль. Користуватися абсолютними числами концентрації гідрогенів та гідроксильної групи H було незручно, і тому в 1909 році ввели нове поняття – водневий показник. Водневий показник позначається таким позначенням pH. І він може набувати значень від 1 до 14. Набуває значень від 1 до 14. Так як вода має нейтральне середовище, то pH для води дорівнює 7. pH для води буде дорівнювати 7. Чим менше pH, тим кисліше середовище. Чим більше pH, тим середовище буде лужніше, тобто лужне.